Закрили дитяче відділення, закрили неврологію, туберкульозну лікарню закрили. Тепер добралися до поліклініки.
Так костопільчанка Людмила Мадан реагує на закриття стоматологічної поліклініки. Каже, все життя сюди приходила. Нині зібрала людей, аби надати розголосу цій проблемі.
Ми проти і ми хочемо, щоб нам відповіли за це, щоб не закривали поліклініки цієї стоматології і відповіли нам за це. Нас ніхто не питає, як це так за нас всі рішають.
Стоматологічну поліклініку відвідують не лише мешканці Костополя, а й з сіл. Галина Жданюк разом з дитиною приїхала за 25 кілометрів з села Золотолин. Жінка каже, дорога обходиться дорого, а ще якщо йти у приватну стоматологію, доведеться платити великі гроші.
І заплатити 500 гривень, щоб йому вирвати молочний зуб, це я вважаю, що дуже дорого. У мене є троє дітей неповнолітніх, я ніде не працюю, за що я можу йти і зараз вирвати за таку суму зуба? Це ж діти, як це так? А в нього всі молочні зараз зуби. Йому треба, якщо по-настоящему вирвати 4 зуба, то мені 2000, а де я маю їх взяти?
Галина Жданюк додає, для мешканців сіл закриття стоматології дуже критичне, особливо для пенсіонерів.
Уставити зуби, полікувати зуба, кожна пломбіровка скільки стоїть, а як приїхати дорога. Це ж не від того, що у людини є там 20-30 тисяч, вона прийшла, виплатила ці всі і все. А якщо бабка має пенсії тих 2-3 тисячі і в неї зуб болить, що їй робити?
Люди кажуть, закриють державну поліклініку, а на її місці виросте приватна стоматологія.
К нас приходять слухи, що тут якусь приватну якусь мають робити. А що, зданій нема на приватних? Що тільки виганять?
У міській раді Костополя кажуть, питання щодо приміщення стоматполіклініки відкрите. Можливо, тут відкриють інклюзивно-ресурсний центр.
Вони зараз знаходяться в ПМД, його треба розширяти, надавати якісну послугу. Там якраз є перший поверх і можливий варіант розгляду цього приміщення під ІРЦ. Стверджувати зараз остаточно не буду, тому що це ще в плані проектного обговорення.
Закриття міської стоматології критичне є і для працівників. Тамара Вєтрова понад 25 років працює санітаркою в стоматології. Жінці залишилося 3 роки до пенсії, не знає, що робитиме надалі.
От кажуть, приєднали нас до лікарні. Ніхто з лікарні не прийшов, не сказав, що ми тебе візьмемо санітаркою. Куди мені піти? От я хочу працювати в цьому колективі, в цьому приміщенні з цими людьми.
Як кажуть працівники стоматології, вже кілька років тут проводять скорочення. Називають це оптимізацією. Та так звана оптимізація дійшла до закриття медзакладу.
До якої тут оптимізації ми прийшли? Получається, що весь Костопільський район залишиться без державної стоматологічної допомоги, скажімо так. Ми розраховуємо свою роботу на більш таких незахищених соціально людей, Тому я вважаю, наш заклад потрібен.
У Костопільській міськраді кажуть, стоматполіклініка нерентабельна, мовляв, доводиться з бюджету виділяти великі кошти на утримання.
Послугами стоматполіклініка на самоокупність майже не виходить. Приходиться дотувати всю комуналку, медикаменти, частково закривати зарплату. Відповідно, це не є рентабельно, тому що не є конкурентно спроможно в місті Костополі, адже дуже, дуже багато приватних кабінетів.
Отож депутати Костополя вирішили реорганізувати стоматполіклініку, тобто доєднати до багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування. Кажуть, там надаватимуть ті ж послуги.
Буде отримано пакет послуг НСЗУ, в тому числі ургенція, дитяча стоматологія буде безкоштовна. Всі інші соціальні послуги, які надавала стоматполіклініка, вона і продовжить надавати, але вже в розрізі БЛІЛ. Буде переведено ряд працівників.
Та чи переведуть усіх 15 працівників стоматології до лікарні, невідомо. Це питання незабаром розглядатимуть у міській раді. Також невідомо, чи зможуть стоматологи приймати таку кількість клієнтів у виділеному приміщенні. До слова, за 2023 рік стоматполіклініку люди відвідали понад 12 тисяч разів та здійснили близько 250 протезувань. Владислав Стецюк, Володимир Захаров, Валентин Злиденний. Новини Рівного.